Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 207 заняття, тема якого площі подібних фігур. Отже, як в нас відносяться площі подібних фігур, ми з вами зараз розберемо. Дивіться, маємо квадрат А, Б, С, Д та маємо квадрат А1, Б1, С1, Д1. Сторона квадрата ABCD дорівнює 5 см. Сторона квадрата А1, Б1, С1, Д1 дорівнює 10 см. Згадуємо, як обчислюється формула для площі квадрата. Площу квадрата, аби знайти, нам необхідно сторону звести до квадрата. Сторона 5, 5 у квадраті 25. Отже, площа цього квадрата 25 см квадратних. Площа цього ж квадрату це буде 100 см квадратних, так як 10 у квадраті це 100. Тепер, про що я вам хотів розповісти? Давайте знайдемо коефіцієнт їхньої подібності. Трикутник ABCD, точніше квадрат ABCD подібний до квадрата А1, Б1, С1, Д1 як 5 до 10 або 1 до 2. Да? Так як 5 ділити на 10 буде 1 друга. А квадрат А1, Б1, Д1, С1, давайте запишемо А1, Б1, С1, Д1, подібний до ABCD як 10 до 5 або 2 до 1. Тобто більше у два рази. І про що це правило? Площі подібних фігур відносяться як квадрат їхньої пропорційності. Тобто, якщо ми площу ABCD поділимо на площу А1, Б1, С1, Д1, то ми отримаємо їх коефіцієнт у квадраті. ABCD відноситься до А1, Б1, С1 як 1 до 2, тобто 1 до 2 у квадраті. Давайте виконаємо розрахунки. Площа ABCD – це 25. Площа А1, Б1, С1, Д1 – це 100. 1 друга у другому степені це буде 1 четверта. 25 ділити на 100 це є 1 четверта. Тобто доведено. Тепер давайте перевіримо ще раз. Відношення А1, Б1, С1, Д1 до А, Б, С, Д. Площі відносяться як квадрат подібності їхнього коефіцієнта, тобто 2 до 1 у квадраті. Площа А1, Б1, С1, Д1 це 100. Ось. Пишемо 100. Поділити на площу ABCD. Площа ABCD це 25. 2 у квадраті це 4, 1 у квадраті це 1. 100 поділити на 25 це 4. Тобто доведено. Сподіваюсь, цю теорему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.